Ось такі саджанці гортензій зараз пропонуємо на відправку. Ось це стоять відібрані саджанці, які поїдуть до своїх нових власників. Ось так вони виглядають зблизька. Всі вони є з бутонами. Навіть на менших саджанцях вони закладаються, на деяких вже їх краще видно. От, е, саджанці ми пересаджуємо з ось таких контейнерів. Тут коренева повністю заповнена в двохлітрові, два з половиною літра. Ось так вони виглядають. І зараз я вам ще їх покажу із лінійкою для масштабу. Всі саджанці обов'язково будуть підписані, всі будуть квітувати цього року. Є сорти дуже класно розвинені, в яких дуже багато пагонів з цвітом будуть цього року. Ось, наприклад, як Hot Red Purple. Ось такий красунчик. В цих горшках саджанці вже готові до висадки. Ці, в таких горщиках більших можна залишати їх на цей сезон, і вже наступного року можна буде пересадити в більший контейнер. Бо ще вони, звичайно, не встигли освоїти такий об'єм, бо тільки пересаджені там буквально тиждень-два тому. Ось перейду сюди. Ось. Також всі саджанці оброблені від шкідників, від хвороб профілактично, оброблені хелатом заліза для того, щоб не було хлорозу. Тому, в принципі, ви можете спокійно їх доглядати. Якоїсь там особливої суперпідживки вони вже не потребують. Вони підживлені і довгограючим добривом, і водорозчинним. От. Тому, кому цікаво, ось такі саджанці з радістю вам відправимо. І вже цього літа вони вас будуть радувати своїм цвітінням. Тому пишіть нам, телефонуйте, як вам буде зручно.